Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває. Ми продовжуємо вам розповідати про те, чим живе світ, Україна та Хмельниччина. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і далі в нашому етері більше аналітики. Отож, Олег Лісний, політичний експерт. Пане Олеже, доброго дня і слава Україні!
Героям слава!
Ну і, звичайно, починаємо нашу розмову із очікувань від візиту нашого глави МЗС Кулеби, який відправився до Китаю на запрошення безпосередньо голови китайського МЗС Ван Ї. В принципі, якщо дивитися по тенденціях, так, то це, в принципі, перший такий візит до Китаю, який ініційований безпосередньо китайською стороною. Тобто не ми ініціюємо і просимо про зустріч, а тепер Китай. А от, власне, Bloomberg видала інформацію про те, що Китай тим часом надає Росії супутникову розвідінформацію. Там говориться про 100 китайських космічних апаратів, про те, що і Вагнер орендував також два китайські супутники високої розвідувальної здатності. І інша підтримка, в принципі, новина не новина, тому що ми постійно говоримо про те, що Китай допомагає Росії у війні проти України. Це мікроелектроніка, це оптика, паливо і так далі, і тому подібне, через що і санкції. А от оця зустріч з 23 по 25 липня Кулеба буде перебувати там. Чому? Офіційна інформація є, відповідно, про сталий мир, про досягнення миру і таке інше. Китай створює якусь свою платформу для мирних переговорів. Чи готовий Китай доєднатися до другого саміту? Тому що, от, власне, і президент України наголосив на тому, що другий саміт має відбутися за представників Російської Федерації.
Дивіться, я з вами цілком згоден, що це безпрецедентний по великому рахунку подія, так скажемо, тому що чотириденний візит на запрошення китайської сторони, цього не було дуже давно. Якщо ми візьмемо відтинок не взагалі в історії України, а Китаю, да, а з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації, то це найпотужніший, я маю на увазі по часу і по тональності, тому що були телефонні розмови і були нетривалі контакти, так? І не на такому рівні. Або це письмові якісь були, там план китайський ми читали, скажімо, з соцмереж, да? Тому я вважаю, що це дуже серйозний момент, і я припускаю, що такі зустрічі закінчуються, якщо вони закінчуються позитивно, то наступна має бути за логікою зустріч нашого президента з очільником Китайської Республіки, Народної Республіки. Воно, мабуть, на нинішній момент видається реалістичним. Тому коли міністри зустрічаються, то здебільшого потім зустрічаються глави держав. І якщо це саме так буде, то я буду вважати цю зустріч і цей візит результативним. Також великі сподівання, ну, безпосередньо в мене на те, що вдасться якось роз'яснити ситуацію або її зробити більш конкретною в плані того, що цей же міністр запевняв свого часу нашого міністра в тому, що Китай ні в якому разі не постачає і не постачатиме озброєння. Але американські джерела, тому держсекретар каже, що це не так. Що в розібраному вигляді, ну, умовно, да, із тих запчастин, які передаються, і ви зараз про супутники нагадали, то це далеко не дружній крок по відношенню до нас. Тут, знаєте, вважати, що рожеві окуляри одягнути, що за це питання вирішиться, думаю, ні, але підняти треба. І ті, хто, мої колеги, які розбираються в логіці Китаю, Китай любить працювати баш на баш. Тобто ми оце, а ви нам що, да? Тому, я думаю, українська сторона підготувалася і вона знає, що на що поміняти, скажімо так. Дуже хотілося, щоб це було. Потім, я думаю, що є можливість залучити Китаю до другого саміту миру, тому що ви праві, що тоді єдиною умовою з боку Китаю була, а де Росія? А нема Росії, нас не буде. А тут, в принципі, ми не відмовляємося, як і на попередньому саміті, від того, що буде Росія. Тому у Китая, по великому рахунку, ну, якщо ще місце буде вибране, тому що ми бачимо, що Китай чомусь не їздив в європейські держави, ще десь він їздив в нейтральні або в ті, які лояльно ставляться до Китаю, де в них сильні позиції. Тому, якщо озвучувалася, якщо не помиляюся, Саудівська Аравія, то, в принципі, для Китаю вже оцих відкараскуватись і розповідати, що вони з чимось не згодні, мабуть, не буде. Тому є ймовірність, що це теж закладеться в результат. Тим більше, що Китаю зараз треба це зберігати обличчя миротворця. І тому на цьому можна зіграти. І те, що все-таки вони запросили, а не ми, може свідчити про те, що або у Китаю є якийсь свій порядок денний, який вони хочуть нам нав'язати, або є готовність до діалогу, більш-менш конструктивного, до якого підштовхнули останні там події в світі навколо Китаю. Да? Там, ну, видно, що вони теж побоюються Трампа, м'яко кажучи, тому що Китай точно отримає на горіхи, коли не, ну, якщо, скажімо так, буде саме такий президент. І ще один пустив, а він теж дуже важливий, я думаю, українська сторона теж має його педалювати, це ядерну компоненту. Тому що що, а для Китаю це дуже важливо. Він в ядерному клубі, він не хоче розширення ядерного клубу і не хоче катастрофи, яка пов'язана саме з цією опцією. І тому от Україна може сформулювати прохання, або як, ну, по-різному можна це назвати, хай буде прохання для того, щоб тиснути і в цьому сенсі на Російську Федерацію. Тобто говорити є про що, 4 дні – це дуже багато. Дуже багато, знаючи, що, зрозуміло, там церемоніальних речей дуже багато, Китай це любить всі оці рюшечки, фонарики, да? Але ж ну, це дуже потужний захід. І він має, я ж знову ж кажу, якщо це буде один візит за іншим, тобто спочатку міністр, потім президент, або десь вони зустрічаються на якихось полях, це буде, ну і тривала теж зустріч. Це буде дуже круто насправді. І тим більше ми бачимо, що по-різному можна оцінювати те, що відбувається на полі бою. Там все дуже динамічно, все дуже непросто. Але це літо, я беру червень і частину липня, да? Ну ми дуже багато робимо на міжнародній арені. Дуже багато. І у нас по великому рахунку є певні успіхи. І вони істотні, які можуть відобразитися на полі бою. Тому я дуже хотів би, щоб ця тенденція зберігалася, і ми з китайського кейсу отримали хоча б те, що я кажу. Цього вже буде немало.
Ну, власне, якщо говорити попередньо, що відбувалося і безпосередньо в самому Китаї, ми пам'ятаємо візити, так, і те, що і Росія безпосередньо партнер Китаю, так, і так далі. Путін їздив напередодні і до В'єтнаму, Р. Можливо, чи можливо це санкції безпосередньо, які зараз накладені на Китай, можливо, це також посприяло цій зустрічі? Що зіграло ключову якусь роль, на вашу думку, у рішенні Китаю саме зараз зустрітися із представниками України?
Ну, бачите, там, де Путін їздить, там або інфаркти, або взагалі люди мруть. Тому я, чесно кажучи, не кликав би його до себе. Ну, якісь за ним, але клює інших, на превеликий жаль. Я думаю, знаєте, у мене складається стійке враження, що зараз в світі напередодні виборів Сполучених Штатів з'явилася якась оця така активність. Всі вважають, що це якийсь дедлайн, да? До цього треба щось зробити. НАТО своє, ЄС своє, Орбан там катається теж з розповідає, що він лучший друг Трампа, да?
Угу.
А просто теж до фіаско дійшов, у самого проблеми в державі, розбирався б краще з бензином, да? Або там з нафтою, чим він розбирається. І я думаю, що це один із елементів. Китайці теж на це зважають. Зрозуміло, що або нам намалювали оцей образ Китаю, який там, він не на нього нічого не впливає. Він такий, як мама всються, а він навіть не помічає. Ні, помічаємо це дуже прекрасно, особливо в економіці. І зараз, ну, по-перше, ми бачимо, що Сполучені Штати навіть зараз вже по електромобілях дали трошки так по обличчю, да, не вдалося зберегти. Там через Угорщину намагаються зайти в Європу. Да? Ну, Європа теж не дуже хоче бачити. Да? І оце економічні складові, і оця турбулентність, яка зараз розвивається взагалі в світі. І знову ж таки, я би сказав, не в останню чергу, а в першу чергу, це все наслідки афери Путіна, який напав на Україну. Ніхто не думав, що це буде тією кнопкою, яка запустить оці всі процеси. І тут комплексно. От зараз є в повітрі, складає над Україною, якщо подивитися, або навколо України, якісь примара перемовин, якась примара припинення там гарячої фази. Да? І це не може відображатися на позиції і Китаю. Тому що, умовно, якщо запускається зараз, гіпотетично, я не знаю достеменно, я про свої відчуття. Умовно, якщо запускається кейс якихось перемовин глобальних, то якщо Китай буде сидіти коло своєї річки, чекати, що щось пропливе мимо нього, він припливе мимо геополітики. Що щось відбувається, і вони достеменно знають. І вони з нами будуть спілкуватися саме на цю тему. Яка тема, в якій тональності, я не можу сказати, тому що я дійсно не дуже розбираюсь, я це маю визнати. Я просто якби говорю про свої емоції, свої відчуття на базі тієї інформації, яка передо мною є. Тому, скоріше за все, саме в такий спосіб Китай намагається залишитися на полі, і на полі залишитися не просто статичним якимсь гравцем, а той, хто буде періодично м'яч отримувати.
Власне, і до ще одного світового лідера будемо продовжувати нашу розмову щодо Сполучених Штатів Америки. Всі вже, в принципі, обговорили тему про те, що Байден таки оголосив про те, що він не буде балотуватися, підтримав Камалу Харріс. В неї вже, в принципі, станом на сьогодні зібрано понад 80 мільйонів доларів, що є рекордною сумою 24. 500 тисяч людей, які скинулися безпосередньо на її передвиборчу кампанію, вперше це зробили.
І якщо зараз які заклики є, в принципі, ця заява стала такою трохи шокуючою для самих демократів, тому що вона була зроблена Байденом буквально, буквально за декілька годин до того, як вивісили безпосередньо саме оголошення, офіційне підтвердження того. І вже в Сполучених Штатах, зокрема, і спікер Палати представників Джонсон заявив про те, що якщо Байден не балотується на другий термін, він має негайно піти у відставку. Якщо Байден не може балотуватися у президенти, то він не може бути і президентом, він повинен негайно піти у відставку. Варто зазначити, що з Білого дому реакція на це вже відбулася. Вони сказали, що Байден нікуди не піде до кінця цього терміну, він буде. Власне, розуміємо, що, в принципі, мабуть, таки ні. Мабуть, він не піде, він вже повернувся в Білий дім, так, вже все, він приступає до своїх обов'язків сьогоднішнього дня, з вівторка. Але, на вашу думку, у зв'язку з тим, що він не піде далі на другий термін, він так само обережний у своїх заявах, у яких своїх позиціях щодо України? Чи, можливо, варто очікувати якихось різких заяв, якихось таких більш різкіших кроків в допомозі України?
Дивіться, я з вами цілком згоден, тому що можна, ну, чи варто очікувати? Тобто це очікування, воно природнє. Чому? Тому що найзалежніший від того, хто думає, що скаже, це не людина, яка там приїхала з міста в село, на неї всі дивляться і кажуть: ой-ой-ой, а що це ви так одягнений, да? А це кандидат в президенти. Тому він залежить від того, що думають люди. І він дуже залежить від того. І він не хоче їх розізлити, він не хоче розчарувати, він не хоче їх лякати. А тут я дуже сподіваюся, ну я не знаю, може я міряю якимись ідеалістичними мірками всіх і вся. От зараз для нього, ну дивіться, ну хай йому там Бог дає ще 100 років, питань немає. Але ну фактично він в фіналі політичного свого життя і, ну давайте, що ж тут кривить душою, да? Ну і фізичного там небагато залишилось, да? І отут, як на мене, оцей останній акорд повинен бути такий, що про, умовно, мене згадували сотні років. Тобто війти в історію. Чи є в нього така амбіція? От питання. Тому що він, по великому рахунку, він обережна людина. Він оцими Обамами обкладений, і вони на нього дуже погано вплинули. Я вважаю, що Обама взагалі Крим фактично, ну, здав Путіну на той момент. Це моя суб'єктивна думка. І в нього оцей пієтет, і він дуже далеко, от кажуть, що Трамп якийсь не такий, да? Ну Обама точно не такий був. Він десь вітав в облаках, як кажуть росіяни, і профукав фактично те, що зараз відбувається. І чомусь його вимальовують як суперполітика. Але він, як на мене, таким не є. І тому, а він же ж в оточенні Байдена знаходився і був одним із радників. Тому ми бачили, що така Нерішучість. А зараз, ну, я думаю, що той час, коли можна війти в історію. Чи це станеться, чи ні, не знаю. Тому що він в демократичній партії не все ок. Вони там два табори, да, і йому треба буде обирати, кого підтримувати. На нього знову будуть здійснювати тиск, да? Тому що, скажімо так, крило Обами вони не бачать на посаді президента, нинішнього віце-президента Сполучених Штатів. Вони не бачать, вони бачать когось іншого, попереду з'їзд. І, до речі, знаєте, оця цифра, яка Камала зібрала, да? Я дуже хотів би, щоб вона була, знаєте, як на голосуванні буває. Буває голосування за, а буває дуже активне проти когось, да? То я хотів би, щоб це все-таки за неї було, а не проти Байдена. Що ми готові скільки дати грошей за те, щоб не він. Оцього б не хотілося, тому що це говорить про те, що неодностайність партії. І це виклик для партії. Ну, але по великому рахунку, знаєте, нам, мабуть, і недоречно коментувати оці всі нюанси, тому що це треба жити в Сполучених Штатах і розуміти, як оця вся система працює. А нам головне, насправді, от я знову ж таки повертаюся завжди до того, де б що не було, в центрі глобусу знаходиться Україна, і ми про неї маємо думати. Зрозуміло, що кампанія дуже складна, вона надто емоційна. Стадіон так стадіон відпочиває, просто відпочиває. Коли нам розповідали, що ми емоціями, та ні, все, там шоу, ЗЕС заходив в шоу. І Трамп диктує порядок денний. І отут цікаво, чи демократи зможуть вийти не на цю сцену, якщо брати, да, виборчу, не таким, знаєте, поміркованим політиком, який виходить там з блокнотиком, з нього читає і на третій хвилині всі засипають. А тут виходить Трамп, який там, його підтримують люди, рвуть на собі футболки там і так далі. Ну, це все емоційно, да? Тут ми повинні, я скоріше за все, побачимо шоу. І це буде круте шоу. Так от із цього шоу, що я хочу як українець? Щоб в результаті цього виборчого процесу Сполучені Штати залишилися сильними і домінуючими в цьому світі. І щоб у цих сильних, домінуючих усіх у всьому світі Сполучених Штатів була думка, як цю війну закінчити без втрат для нас. Маю на увазі територіальних і решта-решти. Щоб відновити, це ж не тільки про нас, щоб у цієї сильної держави після виборів була амбіція відновити не тільки свій авторитет, а він трошки, ну, я так би сказав, підпортився навіть оцим кейсом про те, як нам довго виділяли гроші. Да?
Для того, щоб відновити силу міжнародного права, да? Щоб все повернути в русло, коли все прогнозовано. Дуже хотілося б, щоб таким був наслідок. І дуже хотілося б, вболіваючи за американців, щоб у них все стабільно в державі було. Тому що, знову ж, я вже і вас, здається, в етері говорив в іншому. У мене, знаєте, такий образ американця зараз склався, але, на превеликий жаль, чи думає так американець, як я, що зараз, коли йде американець на вибори, або виборець, чи той, хто буде визначати в кінці, що коли він це робить, він обирає майбутнє своєї держави і світу. От якщо б вони отак от думали, то в результаті ми побачили ту Америку, про яку я хочу. Як воно буде, зараз ніхто сказати не може. Отут переваги і недоліки демократії. Ми бачимо шоу, ми бачимо те, що ми не знаємо, хто буде достеменно. Той, хто ще зовсім нещодавно казав, що Трамп, але ж дивіться, зараз говорять про здоров'я Байдена, про наступника Байдена, про те, що твориться в партії демократичній, що там буде на з'їзді. А де тут Трамп? А Трампа немає, хоча в нього стріляли. І ота новина, про яку казали, що вона буде аж до листопада, і що йому прийдеться цю пов'язку носити, щоб нагадувати всім, ні, вона вже не працює, вже не працює. І це, до речі, я не знаю, деякі мої колеги кажуть, запізно вони зробили цей крок. А не запізно вони зробили так, що порядок денний зламали на свою сторону. І тепер, як би там хто не хорохорився, і вони використовують цю зброю сьогодні, все було спрямовано на те, щоб, ну тут я без ейджизму просто кажу, щоб бити старого Джо. Бити на виліт куди завгодно, за те, що ходить погано, все. А тепер ця фігура відійшла в сторону. Вони ще будуть бити пару тижнів, тому що, ну, а що, гроші дарма витрачали на всі ці технології, да? Але ж тепер треба перебудовуватись. І не знають хто. Але дивіться, що зараз відбувається. Цікава річ. Оця зброя ейджизму, вона може повернутися на тих, хто її придумав. Тому що будь-який кандидат, який прийде замість Байдена, він буде молодий. І буде апелювати до того, шановний, а ти от чого хорохорився, да? В такому сенсі? Ти ж будеш, якщо прийдеш президентом, ти закінчиш в такому віці, а то ще й пізніше, да? Ну, от вони, там же ж уже нижче пояса пішла вся ця риторика. Чому? Це я не про себе кажу, це я просто цитую, і ще не все я цитую, тому що там і до кольора шкіри дійшли, хоча нам розповідали толерантність. Жінка не жінка, у нас взагалі такого немає, хоча нас критикують, да? У нас до віку я взагалі не бачив на жодних виборах апелювання. До статі теж у нас немає, да? До орієнтації там були моменти, але ж все-таки це поодинокі моменти. Тому я вважаю, що, наприклад, оцей пасаж до того, що він має, якщо він не йде на вибори, то він має піти з посади, ну це некоректно, тому що його народ обрав, його мандат ще не закінчений. І він, наскільки я розумію, не сказав, що це за станом здоров'я. Він просто так сказав, що ну от я вам дякую і так далі. Тому зрозуміло, що ще його трошки будуть колошматити в тому сенсі, що було праймерис, а тепер підмінили людину. Ну, але ж, розумієте, коли вже, наприклад, Верховний суд їхній говорить, що президент фактично може все робити, ну, от гіпотетично, да? Вони ж не визнали винним там Трампа. Там пасаж такий дуже небезпечний для майбутнього. То тоді чому Байден не може скористатися тим, що можна Трампу, да? Ну, от така от система пішла вже, що антисистема. Тому тут результати будуть неочікувані. Зараз сказати, от вийти і сказати, що президентом буде він, вона чи хтось, ні. Це в Росії можна за 2 роки сказати, хто, відсоток і в якому там галстуку вийде товариш Путін.
Щодо безпосередньо, знову ж таки, продовжуємо темою Сполучених Штатів і Трампом. Щодо кандидатки, яку підтримав Джо Байден, Камала Харріс, Трамп вже висловився. Він сказав, що це буде ще простіше, і назвав її злою і, скажімо так, недалекою. Він жорсткіше висловився щодо неї. Окрім того, Трамп продовжує грати, і в Трампа, принаймні, продовжують грати темою України, сказавши про те, що президент США не продемонстрував сили за 3,5 роки. Майк Джонсон безпосередньо, знову ж таки, повертаємося до нього. Цитата його: «Ми підтримуємо мир через силу. За 3,5 роки правління адміністрації Байдена цього не було. Це було з точністю навпаки», сказав Джонсон. За його словами, Трамп може просто під час телефонної розмови висунути погрози та вимоги супротивникам у всьому світі, на які вони звернуть увагу, тому що певною мірою бояться його. Про те, що закінчити війну за 24 години, в принципі, вже не вперше чуємо від навколишнього середовища, назвемо це так, людей, які оточують Трампа. Вже не вперше такі заяви лунають. Трамп поки мовчить, потім якісь спростування йдуть. Зараз Майк Джонсон виступає, так, з цим. Про, от, власне, оця цитата, що ви під час телефонної розмови висунути погрози. Чи реально таке дійсно, що Трамп позвонить до Путіна і скаже: слухай, якщо ти не зробиш це, то я тоді візьму і зроблю це. І чи буде дослухатися до цього Путін? Ми ж знаємо цього його.
<laughs> Ну, дивіться, по-перше, я намагаюся за цим всім слідкувати без емоцій і для себе вивів таке просте правило, я нікому не нав'язую, але ним послуговуюсь. По-перше, все, що зараз говорять, все, що зараз пишуть, це про вибори. Джонсон підіграє своєму другові. Це зрозуміло, тому що в скарбничку Трампа треба, щоб лягали монетки різного кольору з різних країн. Ну, от навіть того ж Орбана можна використати теж, як він же ж його навіть десь називав прізвище. Я думаю, там Орбан взагалі ридав, коли почув, що про нього сам Трамп сказав. Джонсон, він саме епатажна людина. Те, що він написав, я ні в якому разі не вважаю планом. Я вважаю, по-перше, це піар-допомога Трампу і його роздуми. Але, знову ж таки, я відкидаю судження, що у наших громадян деяких з'явилося, що це нам не друг. Ні, навпаки, я вважаю, я в цьому розгледів один момент, що в оточенні Трампа є наш потужний лобіст. От давайте порівняємо двох прем'єр-міністрів. Орбана, який нинішній в Угорщині, і колишній прем'єр-міністр Британії. От кого цитують і у кого побачили його колонку і назвали його планом миру. От я сьогодні ваших колег запитую, і вас теж запитаю, ви бачили мирний план Орбана, який він комусь кудись передав? Все, поїхав додому з бензином проблеми, догрався. Да? Тому я розглядаю всю цю риторику, от, наприклад, ну, якщо беремо цитату, щоб була конкретна відповідь. Так, це все можна зробити в передвиборчому спічі. Все можна зробити. А от коли зайти в овальний кабінет, і коли це вже буде не проблеми попередника або мене тодішнього, да? Тут я, або там мене тодішньої, да? Це зовсім інше. Це зовсім інше, тому що зразу буде масив інформації, зразу буде відповідальність не когось там, а персональна твоя. І треба буде робити рішення, які на початку повинні виглядати дуже ефектними і ефективними. І треба буде прораховувати все. Зрозуміло, можна рубати. Допускаю, що можуть бути дзвінки. Але ж ключове слово для мене в цьому всьому – бояться, страх. Оце дійсно є, і це вже працює. Це працює на НАТО, це працює на Європу, це працює на Китай, про те, що ми говорили, це працює на Німеччину, це працює на Угорщину, окремо дуже працює, на нас працює. Да? Страх є. Але ж, знаєте, страх – це такий момент, що ну, кожен боїться свого.
І те, що, наприклад, боїться Європа, це не значить, що це буде позитивом для Путіна. Тому що, скажімо, Трампа на сьогодні є одна чеснота, за яку його поважають, його бояться, і вона є стабільною. Це те, що він нестабільний в своїх рішеннях. І от цим треба працювати. Не треба там зараз заламувати руки, тікати, що Трамп прийде, все хана. Нас дадуть, нас продадуть. Це, до речі, риторика. Я от давав інтерв'ю естонському одному медіа, і потім в коментарях читаю естонців, і вони те саме про Сполучені Штати, що от вони все вирішують, в Україні вже все вирішили. Ну теж, бачите, навіть в країнах, які мало під Радянським Союзом були, наші друзі, все одно громадяни теж так думають, тому що вони десь там закидають і такі новини. Тому я закликаю не боятися, а готуватися. Знову ж таки, якщо порівнювати ці вибори вже без людей, тому що це, мабуть, некоректно підв'язувати під Трампа або ще когось, кого ми не знаємо, це торнадо. Це торнадо для всього світу. Торнадо зупинити не можна. До нього можна тільки готуватися і його наслідків. Їх можна мінімалізувати, а можна цю енергію використати для чогось, щоб зруйнувати щось конкретне, наприклад, Російську Федерацію. Це було прикольно. Я думаю, що всі українці б сказали: давай, давай. Може таке статися? Гіпотетично може. Може, наприклад, це торнадо вдарити по Україні? Так, може. Може по Європі вдарити. Але це те, що ми не можемо спрогнозувати. Тому повинні готуватися до всього і максимально спокійно, тому що у нас дуже багато викликів.
Ми дякуємо вам, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру і за ваші думки і аналітику. Отож, Олег Лісний.